Попит на генератори збільшується щоразу після відключень електропостачання внаслідок російських обстрілів, розповідає керуюча будівельного магазину у Кропивницькому Ольга Геник.
Генератори ми продавали завжди, але не в такому обсязі, не в такому асортименті, якщо там один-два, тобто знадобності не було в цьому. А як почалася війна, ну, само собою почали закупляти, тому що почали користуватися попитом. Це було як гарячі пиріжки, що було таке, як виключали світло, і ми не вспівали їх привозити як з машини на машину.
Нині пропонують покупцям 6 генераторів різної потужності. Цієї осені, каже, ажіотажу на них поки не було. Вважає через те, що люди купили їх раніше.
Більше подбала і держава, і селищні ради позакупляли, тобто якби підготувалися до цього. Якщо для простого споживача, то достатньо буде потужності на 3 кВт, це більше ніж достатньо. Можна підключити як і освітлення, і деякі там прилади, якщо такі як холодильник. Є ще дизельні, вони більш потужні, це 7 кВт, якщо там є конвектор там включити, є так же само і інверторні, вони більш вже оновленого типу, вони будуть підтримувати і котли газові.
Зі слів керуючої, якщо порівнювати ціни на генератори з тими, що були рік тому, то вони знизились.
Постачальників знизилася ціна. Той, що стояв 23 тисячі, зараз коштує 19.
Вони заряджаються і ми їх вмикаємо. Є різноманітні режими, які можна перемикати.
Ліхтарі у магазині туристичного спорядження показує власник Олександр Бродовий.
Одні з найпопулярніших – це ті, які використовуються, їх називають налобними ліхтарями. Вони дуже зручні і практичні у користуванні. Вони не сковують вам рухів, ви його одягаєте на голову, вмикаєте і регулюєте, і робите своїми руками все, що вам потрібно. Ну, а інші ліхтарі – це ті, які вже є такими світильниками повноцінними. В ній можуть працювати виключно на батарейках, а, наприклад, у такого плану ліхтарі вони можуть працювати від павербанку.
Каже, цьогоріч ліхтарі більше купували влітку.
Це продукт більше літній. Чому? Тому що це така активність. Збільшується попит тільки в тому випадку, коли дійсно настає якась кризова подія. З досвіду можу сказати, що завчасно люди до неї не готуються.
І приходять уже по факту.
Каже, різких стрибків цін на ліхтарі та світильники цього року немає.
Ціни змінюються. Чому? Тому що у нас збільшується рівень інфляції і, відповідно, так само ціни. Як правило, більшість продуктів – це все вироби, які привезені із-за кордону. І їхнє ціноутворення залежить від курсової політики. Від сезону до сезону вартість змінюється десь приблизно, ну, відсотків на 5. Це стандартний, це 3-5%. Це стандартна, ну, якби стандартне збільшення ціни будь-якого продукту. Портативний, якщо можна так сказати, газовий пальник. Згори ставимо посуд і вже таким чином готуємо, кип'ятимо воду, готуємо все, що нам потрібно. Гречку, борщ. Коли немає можливості використовувати електроплиту, а інколи, можливо, навіть і газову плиту.
Каже, збільшення попиту на такі товари у його магазині немає.
І є свідомі люди, які все-таки готуються до зими, до можливих якихось там блекаутів і так далі. І вони таким чином купують для себе альтернативу.
Кропивничанка Тетяна каже, на випадок відключень має обладнання, яке купила початку повномасштабного вторгнення.
Нестабільна ситуація, то відключення, то такі пристрої, звісно, є. Що робити, якщо в країні така ситуація і треба якось виживати?
У мене був павербанк, але я ним ні разу не користувалася, лежить він у мене на підзарядці. Я довіряю Богові. І я нічого не боюся і нікого не боюся. Як Бог дасть, так і буде.
Напередодні початку опалювального сезону Росія інтенсифікувала обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Загалом з кінця березня зафіксували кілька тисяч випадків, коли ворог атакував українську енергетику, з них майже 3600 торкнулися об'єктів електроенергетики. Про це на Фейсбук-сторінці Міненерго написав заступник міністра енергетики України Роман Андарак. Також, за даними міністерства, внаслідок атак російських дронів на ранок 2 жовтня є знеструмлені споживачі у декількох областях. Найскладніша ситуація на Сумщині та Чернігівщині. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.